Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут. одержиме нечистю. Прокляте. Чи використовувалося у ритуальних практиках? Усе це не іграшки. Навіть іграшки. Скільки справ ви розслідували? Справу? Я Едворен. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки непередбачувані. І щось обов'язково станеться. Ет. Так. Що змінилося? Все не так, як було. В час святого духа ми Виганяємо тебе.